Я пізнаю світ, урок чотирнадцятий, тиждень другий. Тема уроку «Я пізнаю світ» – географічне положення. Перегляньте невеличкий відеофрагмент на початку нашого уроку з пісенькою англійською мовою. Увага на екран!
North, south, east or west? Which east or west? Which direction do you like the best?
It's going north, east. East. It's going north. North. It's going south. South. It's going north and south.
Which direction do you like the best? North, south, east or west? Which direction?
I know. North, south, east, and west we go. Or mix 'em all up, then go fast, not slow, to the sunshine or the snow. I like She likes east.
And east.
And he likes south.
And their favorites north and west.
North, south, east or west? Which direction do you like the best? North, south, east or west? Which direction do you like the best?
It's going north. North. It's going south. South. It's going north and south and east. East. It's going north. North. It's going south. South. It's going north and south and west.
West. North, south, east or west? Which direction do you like the best? North, south, east or west? Which direction do you like the best?
Look at a map and try this. Point north, point south, point west, point east. The first letters of west and east spell the word we. Now try again. Point west, point south, point east, point north, point west. That was fast. Point south, point south again, point west and north and east. Great job.
North, south, east or west? Which direction do you like the best? Direction do you like the best?
Як ви думаєте, про що співають у цій пісеньці? Так, тут у нас співається про чотири сторони світу, про основні сторони світу – північ, південь, захід і схід. Пропоную вам зараз розгадати ось такий невеличкий ребус. Яке в нас слово чи, можливо, словосполучення зашифроване? Так, зашифроване в нас словосполучення «сторони світу». Саме про сторони світу ми говорили на попередньому уроці «Я пізнаю світ». Також саме про сторони світу в нас співалося у пісеньці англійською мовою. Пропоную з вами пригадати сторони світу. Напишіть основні та проміжні сторони світу, а саме скорочені назви. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Тепер давайте перевіримо. Отже, спочатку ми з вами пишемо основні сторони світу. Північ скорочується П Н, схід С Х, південь П Д, захід З Х. Це основні сторони світу. Відповідно, тепер перевіряємо проміжні сторони світу. Північний захід, північний схід, південний схід, південний захід. Дуже добре. Пригадаємо з вами, що ж таке географічне положення. Прочитаємо навчальну одиницю на двадцять першій сторіночці. Географічне положення будь-якого об'єкта – це його розташування на земній поверхні відносно інших географічних об'єктів – материків, морів, океанів тощо. Географічне положення об'єкта можна визначити за географічною картою. Скажіть мені, будь ласка, так що таке географічне положення будь-якого об'єкта? Дуже добре. Зараз ми з вами спробуємо виконати наступне завдання. Отже, для цього завдання вам потрібно обрати область, яку ми вже з вами вивчили. Тобто це сім областей, які ми вивчали. І самостійно на сторіночці двадцять першій охарактеризувати географічне положення даної області, тобто тої області, яку ви обрали. Використовувати карту можна на сторіночці двадцятій, де ми з вами записували проміжні та основні сторони світу. Отже, я поверну зараз цю карту. Скажіть мені, будь ласка, які області ми з вами вивчали у другому класі? Волинська, Львівська, Закарпатська, Івано-Франківська, Чернівецька, Вінницька, Одеська. Оберіть зараз одну область, яку ми з вами вивчали на попередні, попередніх уроках з «Я пізнаю світ», саме у другому класі. Обрали, так? Запишіть назва області на сторінці двадцять першій. Тепер охарактеризуйте, у якій частині України вона розташована, з якими областями України межує, з якими країнами межує, до якого моря морів має вихід. На прикладі візьмемо Львівської області. Отже, назва області Львівська. У якій частині України вона розташована? Подивіться. Так, у західній частині, на заході України. З якими областями України межує? Перерахуйте мені, будь ласка. Так, це п'ять областей. Волинська, Закарпатська. З якими країнами межує? Так, межує із Польщею. І до якого моря або морів має вихід? Так, немає виходу до моря.
Дуже добре. Перегортаємо з вами сторіночку і відразу відкриваємо тридцять восьму сторінку. Це контурна карта України. На контурній карті України позначте вивчені області без допомоги адміністративно-територіальної карти. Позначте Волинську, Львівську, Закарпатську, Івано-Франківську, Чернівецьку, Вінницьку та Одеську області без допомоги будь-яких карт. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Тепер давайте перевіримо. Це в нас яка область? Так, молодці, це Волинська область, Львівська область, Закарпатська область, Одеська область, Вінницька область, Одеська область. Скажіть мені, будь ласка, чи потрібно вам повторити географічне положення і назви вивчених областей? А як ви думаєте, якою частиною мови є слово «область»? Так, це в нас іменник. Давайте пригадаємо, що таке іменник. Прочитаємо навчальну одиницю. Іменник – це самостійна частина мови, що називає предмет. Іменники – назви істот, відповідають на питання «хто?». Іменники – назви неістот, відповідають на питання «що?». Цю навчальну одиницю ми з вами знаємо ще з другого класу з уроків української мови. І в третьому класі також ми її повторювали. Отже, нам без проблем потрібно визначити зараз наступне завдання – позначити рядочок, у якому всі слова є іменниками. Прочитаємо. Географія, географ, географічна. Географічна в нас не іменник, це прикметник. Цей рядочок нам не підходить. Мандрівка, мандрівник, він. Він – це в нас займенник, також нам цей рядочок не підходить. Карта, поверхня, земля. Так, тут у нас всі слова є іменниками, тому ми зафарбовуємо третій рядочок слів. Прочитайте наступні слова. Підкресліть і полічіть іменники, які називають істот. Пригадаємо назви істот, питання «хто?». Країна? Ні. Моя? Ні. Лелека? Так. Море? Ні. Учень? Так. Область? Так. Вивчати. О, вибачте, область? Ні. Вивчати.
Ні, рись. Так, ведмідь. Так, Україна. Ні, межує. Ні, два. Ні, перший. Ні, дослідник. Так, вона. Ні, чому? Тому що тут вона – це займенник, а нам потрібно іменники, які називають істот. Учениця? Так. Географи? Так. Досліджувати? Ні. Лев? Так. Скільки у нас іменників, які називають істот? Так, вісім іменників. Відповідь запишіть цифрою. Дуже добре. Прийшов час нам взяти участь у чемпіонаті від швидкісної лічби. Увага! Нейробіка від Бубу. Три раунди. Раунд номер один. Дуже уважно порахуйте.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі
Скажіть, будь ласка, який результат у вас вийшов у першому раунді? Давайте з вами перевіримо. Так, відповідь двадцять один. Раунд номер два. Увага!
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат у вас вийшов у другому раунді? Перевіримо з вами. Увага! Відповідь тридцять. І раунд номер три. Увага!
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат у вас вийшов у раунді номер три? Давайте з вами перевіримо. Увага! Відповідь п'ятдесят вісім. Молодці! Чудова робота!